Ну, а прем'єр-міністр Володимир Гройсман за участі віце-прем'єр-міністра Володимира Кістіона провів робочу зустріч із головою Львівської обласної державної адміністрації Олегом Синюткою з приводу ситуації щодо утилізації твердих побутових відходів у Львові. Очільник Кабміну наголосив, що розв'язання цієї проблеми належить до компетенції міської влади. Уряд готовий надати необхідну підтримку, що дозволить врегулювати це питання. Ну а за результатами зустрічі прем'єр-міністр доручив голові Львівської облдержадміністрації провести засідання комісії з надзвичайних ситуацій і знайти рішення, яке покращить ситуацію.
Особливу увагу приділіть діалогу з людьми. В них є реальні проблеми, їм треба допомогти їх вирішити ці проблеми, а не так, що міська влада на них не реагує сьогодні. Це неправильно. І я за декілька років перебування на посаді міського голови в точно такій же ситуації все своє сміття давно вивіз, рекультивував і навів порядок.